Вітаю! Кавомашина DELONGI, очищення від накипу або декальцинація. Блимає червоним індикатор очищення від накипу. Перше. Видаляємо фільтр з відсіка для води. Наливаємо засіб для очищення від накипу до літери А. Наливаємо воду до мітки на рівень Б. Четверте. Натискаємо червону кнопку і утримуємо її, поки всі інші кнопки не погаснуть, блимає тільки кнопка капучинатора. Відкриваємо капучинатор і процес пішов. Процес іде приблизно п'ятнадцять хвилин, поки не закінчиться вода. Весь цей час кавомашина гуде або затихає. Якщо ви поставили ємність для зливу води більше ніж півтора літра, вам нема про що турбуватись. Коли вода закінчилась, закриваємо капучинатор, ретельно споліскуємо відсік для води, наливаємо воду, звільняємо ємність для зливу води, відкриваємо капучинатор. Закінчилась вода. Ретельно споліскуємо відсік для води, встановлюємо фільтр, наливаємо воду. Маємо таку картину. Кава-машина готова.